Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі овни, таро-розклад на березень. На кожен тиждень я буду діставати, як і раніше, по дві карти. Зазвичай у нас 4 тижні в місяці повноцінних. В кінці я дістану додаткову карту, карту пораду на березень місяць. Якщо буде необхідно, будемо діставати додаткові карти. В руках в мене Таро Райдера Вейта. Почнемо. Почнемо ми з першої карти на перший тиждень для овнів. Що нам підскажуть Таро? Перша карта — двійка жезлів. Карта такої трошечки, може, невпевненості. Може бути карта, ну, саме про невпевненість подальших дій говорить карта. Можливо, ви ну, ми бачимо, що у людини глобус в руках, можливо, ви плануєте якусь поїздку і наразі важко вам, можливо, на день народження ви своє захочете кудись поїхати, і саме із-за цього ви будете, там, можливо, якісь там плани підбирати. Також може бути щось пов'язане з роботою, тобто з якимись проектами, тобто, ну, але саме карта двійка – це невпевненість в якихось подальших діях. Давайте подивимося другу карту, з чим же у нас ось ця двійка пов'язана для овнів. Імператриця, вона дійсно пов'язана буде напряму з вашим комфортом, з вашим становищем. Тобто будете думати, можливо, дійсно, як святкувати день народження в найближчий там період, можливо, якісь такі побутові речі щодо там ремонту, щодо придбання якихось речей. Тобто будете роздумувати і розглядати, так знаєте, всі сторони, <laughs> умовно. Далі, другий тиждень. Перша карта для овнів. Двійка мечів. Також двійка, але тут уже двійка говорить про вибір. Тобто вже у вас намальовуються все-таки якісь, можливо, ідеї, бо мечі саме про думки, і ви далі будете продовжувати ось уже думати про це і, можливо, вже там наближатися до правильного вибору. Так, хочу подивитися другу карту на березень.
Страшний суд. Карта новинна, тобто, коли нам захочеться умовно так, як прокинутись від чогось. Карта може бути про реальний суд в деяких випадках, про правосуддя, можливо, вас викличуть там як якогось свідка ситуації. Хочу дістати третю карту, з чим пов'язаний у нас страшний суд. А пов'язаний він з якоюсь ціллю вашою. Можливо, якась задача, якою ви раніше опікувалися, умовно, або про щось ви забули, ви згадаєте, можливо, про щось і будете дуже задоволені цим. Оскільки бачимо, це у нас шістка жезлів, там, бачите, людина на коні, такий, якби з тріумфальним вінком, і на голові, і на цьому, тобто перемога якась обов'язково у вас буде, <clears throat> досить приємно. Третій тиждень, перша карта для овнів, дивимося. Підскажіть нам карти, що очікуєте. Ага, король Пентаклів. Це можете бути ви, якщо я не помиляюсь, це земна стихія, а овни у нас вогняної. Тому вогняна це у нас жезли. Це хтось земної стихії. По пентаклям це телець може бути, якийсь чоловік, може бути хтось пов'язаний з фінансами, ваш керівник, бухгалтер і так далі. Або хтось ось земної стихії, ваш чоловік, будь-хто якось програється обов'язково ця людина. Давайте подивимося, з чим же ця людина буде пов'язана у вас в третьому тижні. Угу. Можливо, з цією людиною будуть якісь спірні моменти. Сімка жезлів, вона говорить нам про те, що, знаєте, потрібно буде як захищатися, можливо, від чогось. А можливо, до речі, це якась там, я не знаю, така державна організація, знаєте, там податкова і так далі. І, можливо, випливуть якісь там заборгованості, не дай Боже, знаєте, і вам потрібно буде довести свою правоту. Або дійсно це якась може бути трохи конфліктна ситуація, але це саме про захист. Захист, оборону таку своєрідну. Третю карту дістану. І королева мечей.
Тут, напевно, про те, що ви приймете якесь рішення, зможете доказати правоту, мечі у нас про думки, але загалом, якщо розглядати, це також спеціаліст законодавства, тому, можливо, будете звертатися по допомогу до когось. Це може бути психолог, але не знаю. Можливо, в деяких програється і так. Тобто хтось із-за якоїсь ситуації, там, можливо, з чоловіком, з бойфрендом захоче звернутися, ну, або з дружиною, з дівчиною, захоче звернутися до психолога і проговорити якісь, можливо, складнощі. Так, четвертий тиждень. Перша карта. Паж жезлів. Щось якісь, бачите, як паросток, щось таке ось. Пажі в нас завжди навчання чомусь новому, початковий період. Тому, якщо ось там у вас була двійка на початку, то зараз у вас паж жезлів. Можливо, вам потрібно буде повернутися до якоїсь ситуації, повернутися до обмірковування ось того, що я казав по імператриці, тобто комфорту і якогось вашого становища. Так, наступна карта. Трійка мечів. Дійсно, можуть бути якісь такі складні ситуації, коли для вас може бути якесь певне розчарування, але по трійці воно не тривале. По трійці це щось таке дуже швидкоплинне, те, що швидко закінчиться, і на що ви навіть, може, ну, вас це засмутить, але ви не будете там довго в пригніченому стані. Хочу дістати додаткову карту, третю також на четвертий тиждень для вас, Овни, подивитися, з чим же ж у нас пов'язана ось ця трійка. Трійка пентаклів. Це якраз таки досвід, карта досвіду, карта, можливо, ну, пентаклі не завжди в нас про кошти, вони можуть говорити і про цінності, про здоров'я, про сімейні цінності, тобто те, що нематеріальне. Але бачите, тут людина в нас зображена, тобто хтось приходить до когось чи за порадою, чи за досвідом якимось. Можливо, ви будете цією людиною, або до вас хтось прийде, ви будете комусь щось комусь пояснювати, навчати чогось, чомусь новому і так далі.
Але щось це не ну, карта не завжди говорить про надходження коштів. Тут зазвичай ось саме про обмін цінностями, про обмін якоюсь інформацією. Тепер я ось цю карти, ці, які нам випали, додаю до основної колоди і перетасовую. Таким чином, дістану одну, ну, не додаткову, а одну карту, про яку я вам говорив, як карту пораду для вас, дорогі овни, на березень місяць, на що вам потрібно звернути увагу. Якщо випаде якась карта з тих, які ми вже з вами бачили, то саме на цей тиждень вам потрібно буде звернути увагу і саме на цю ситуацію. Якщо випаде будь-яка інша карта, то будемо зараз пояснювати, з чим вона пов'язана може бути. Так, дивимося. Карта порада для овнів на березень місяць. Так, туз кубків. Чудова карта. Карта емоцій, коли будуть емоції через край. Пов'язане може бути з будь-якою ситуацією, якщо чесно, тому одразу дістаю другу карту для більшого уточнення. Але емоційний у вас буде березень. Карта Маг. Не забувайте, дорогі овни, що ви все-таки вогняний знак. У вас будуть всі ресурси для того, щоб вирішити будь-яку ситуацію, оскільки маг, бачите, на карті він поєднує в собі абсолютно всі і чаші в нього на столі є, і жезли, і мечі, і все-все-все, і пентаклі. Але це і карта невпевненості, карта тільки якогось початкового етапу, оскільки це одиниця в старших арканах. Але карта вказує саме на людину. Березень може бути саме для вас досить емоційним місяцем, досить, можливо, провокативним. Тому беріть обов'язково це в свої руки і дійте, дійте обов'язково. Будьте завжди на поготові і не відмовляйте в допомозі іншим. Ось така ситуація, дорогі овни, у вас на березень місяць. Я дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим каналом зі своїми друзями, знайомими, рідними, близькими. Мені дуже буде приємно побачити ваші коментарі. І до зустрічі в наступних відео.